Шановне панство, вітаємо! Зараз ми в гостях ТАС Агро Захід. На полі було такого прекрасного ріпаку. Власне, ми про нього і поговоримо, за якою технологією він, він був висіяний, як це він такий от вийшов на кінець серпня. Будемо говорити з Шило Володимиром, головним агрономом цього кластеру. Доброго дня, Володимире!
Добрий день.
Ще, ще, ще під час посівної ярих культур, коли до вас в господарство прийшли новенькі, новеньке темпо і фокуси, а мова йшла про те, що коли буде посівна озимих культур, ріпак, озима пшениця, їх ви вже будете відпрацьовувати саме за тією технологією, для чого і створений фокус, тобто без обробітку. Власне, хотів би, щоб ви зараз детальніше розповіли, як це працює, чому ви перейшли на цю технологію і а, зараз вже не посівна, а зараз ми вже бачимо конкретні результати, що, на мою думку, цікавіше. Тобто ми говоримо вже про технологію і показуємо її конкретні результати.
Ну, дивіться, в загальному у нас технологія була така, ми почали це все робити з комбайнів із достатньою кількістю ножів на січкарні. Бо нам потрібно було хорошо розподілити солому, щоб її гарно розподілити, її потрібно розбити.
Угу. А я, я одразу буду уточнювати, ви після, а, після комбайнів вже проходили з гребінкою?
Ми робили лущення, легеньке лущення на три-чотири сантиметри культиваторами стерньовими беднерами.
Ага. Угу.
Ми там ставили долота, бо вони в нас як універсальні, але ми гусячу лапку міняли на стерньове долото і робили лущення.
Угу.
Лущення ми робили, бо нам треба було все ж таки закрити трохи вологу, щоб вона не тікала, і порівняти ґрунт.
Угу.
Бо хотіли із шифера зробити, щоб воно було рівне, бо <laughs> ґрунт був як шифер. В принципі, культиватори справилися доволі хорошо так вони, і зразу ж, можна сказати, зразу за культиватором ми запустили сівалку «Фокус».
Угу.
Фокус, в принципі, ну, для нас це дуже хороша сівалка. Ми хотіли цю технологію, ми її вже впровадили. Ну, як бачимо, по ріпаку це в нас вдало вийшло.
Ну, виглядає дуже круто.
Тут ріпак показує своє, да. Е,
Ви коли планували посів ріпаку, от ви підлаштовувались, там буде дощик чи не буде, чи у вас був план, починаємо посівну з такого-то числа, неважливо, є опади чи нема?
е, ну, наш план був такий, що ми зразу після комбайна запускаємо культиватор, закриваємо вологу і відразу сіємо. Ми не чекали дощу, у нас не було там сподівань, що сіємо, не сіємо. Ми відразу починали посівну, ми розуміли, в принципі, що ми робимо і що ми отримаємо сходи.
Угу.
Бо після збору врожаю у нас було достатньо вологи в ґрунті, щоб розпочати посів. В принципі, в нас після збирання не проходило доби, як поле закривалося лущенням. І вже потім, на наступний день, можна сказати, ми розпочинали посів фокусом.
Угу.
А, давайте трошки по механізму дії фокуса, чому він забезпечує можливість сіяти, не орієнтуючись. Це, нагадаю, це був липень, а, це жахлива спека. А, чому він дозволяв сіяти, не орієнтуючись на опади?
Е, ну, весь плюс фокуса в тому, це великий плюс, він може за рахунок середніх доліт піднімати вологу в верхні шари ґрунту, що в принципі ми сіяли на три сантиметри глибину більше, ну, не було навіть сенсу, бо ми хотіли отримати якісні сходи ріпаку і рівномірність.
Угу.
І ну, фокус дає можливість підняти вологу з верхнього шару і замішати його, з нижнього шару і замішати його в верхньому, що в принципі в нас і вдалося. Ми не орієнтувалися на дощ.
Тобто це працює.
Да.
А безпосередньо висів відбувався якими висівними? Анкер там?
Е, да, тут поле було засіяне анкерним, е, анкерною приставкою на тридцять п'ять сантиметрів.
Тобто це не точний висів, це суцільний.
Да.
А ми зараз стоїмо на полі ріпаку. А коли це поле було засіяне, що тут за ріпак, що тут за гібрид ріпаку і скільки опадів випало а, після, після посіву?
Е, на полі ми посіяли це гібрид Лімагрейн Амбасадор. Посіяли його двадцять першого липня, сіяли триста шістдесят тисяч на гектар.
Угу.
Е, при посівні добрива давали, ми давали діафан двадцять п'ять кілограмів на гектар.
Угу.
З основного живлення ми давали яра міла дев'ять двадцять двадцять вісім, дев'яносто кілограмів на гектар. Ми давали в два горизонта, що фокус дозволяє робити розподілення п'ятдесят на п'ятдесят.
А на яку глибину?
Нижній горизонт ми давали на п'ятнадцять сантиметрів, а верхній на п'ять.
Угу. Тобто, а ви е, е, рідкі стартові добрива?
Безпосередньо в рядок. По ін, да.
Безпосередньо в рядок, так. Потім наступний горизонт, е, туди ж в рядок?
Е, ні, виходить, це вже йде долото, і воно розсипає, виходить, як суцільно стрічкове внесення.
Угу, я зр...
Тобто стрічкове внесення, там сама лапа фокуса може, дає можливість розподілити добриво в два горизонти.
Тобто лапою ви вносили сухі добрива в два горизонта, і на висівному ви ж дообладнали системою внесення рідких стартових добрив, і вона вже типу, безпосередньо з насінням.
Да. Так. Да, по технології інформу ми працювали безпосередньо в рядок із стартовим.
Угу, супер. А скільки опадів на, на це поле попало?
Від посіву до сьогоднішнього дня ми отримали в межах тридцяти п'яти міліметрів опадів.
Окей. А сіяли, яку площу ви засіяли, скільки у вас це зайняло часу?
Ну, продуктивність сівалки ми змогли досягти найбільшої, це ми висівали нею сто п'ятнадцять гектарів за добу.
Це ви цілісіньку добу працювали.
Так, да, це доба, ну, якщо врахувати оперативність загрузок сівалки, і все залежить від площі.
Ну, для фокуса це, це круто, це багато для фокуса.
Так, а в середньому, в принципі, йде посів дев'яносто гектарів за добу.
Це з якою швидкістю вийшли?
Це ми обмежували одинадцять кілометрів, це максимум, що йшли.
Ви фокусом сіяли одинадцять кілометрів?
Так, ну в нас, в нас поля. <laughs>
А який трактор тягнув? Скільки сил?
Джон Дір чотириста десять.
Угу, і нормально він справлявся?
Да, да, прям, ну, прям чудово.
А, і тут
Можна було більше, але ми не давали, тому що заднє долото, е, приставка дуже реагувала і скакало, да, і, ну, було не те, щоб ми хотіли побачити в полі.
під, підстрибувала. Ага. Ну, цікаво, цікаво. Це класно. Я, чесно кажучи, думав, що там ви обмежувались суттєво нижчою швидкістю.
Е, ні.
Прям здорово. От, е, повернуся до ріпаку. А е, яка площа загалом була засіяна цими сівалками?
Е, загально ми засіяли три тисячі гектарів фокусами. Все було зроблено фокусами, не задіювали інших сівалок, це в нас два фокуса працювало.
Ага. І тоді е, дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання, чи є поля, на які дощі не попали, і чи зійшов там ріпак?
Е, ну да, на даний час у нас є частина масиву, де від посіву опадів не було, і на даний час ми там маємо сходи в межах вісімдесят відсотків від висіяної норми. В принципі, нас це задовільняє на даний час, але, повторюю, що опадів там не було абсолютно від посіву.
Угу. Угу. Класно. А тут скільки відсотків, яка схожість вийшла?
Тут ми отримали дев'яносто п'ять відсотків сходів.
Ну тут, мабуть, дощик пішов не через великий проміжок часу.
Ну, будемо говорити так, що тут ми дощ вже, в принципі, отримували, коли сходи вже були.
Ага, навіть так.
Да.
Тут, в принципі, вологіше було.
Так, ми посіяли, тут ми через тиждень вже мали сходи. Навіть менше, ніж через тиждень.
Володимире, я пропоную викопати рослинку ріпаку і саме цікаве подивитись кореневу систему, тому що, за словами виробника, філософія ж подібних сівалок, будемо говорити навіть не про фокус, а там є цілий ряд виробників, які таку технологію пропагують. Філософія полягає в тому, що корінь тягнеться вниз, в оці от канавки, які залишають за собою лапи. Я пропоную, давайте викопаємо якусь будь-яку рослину.
Давайте, давайте брати рандомно. Це не проблема для нас.
Давайте.
Прям
Навіть не саму велику. <laughs> Ага. Так, ну він тут трошки заламався.
тут викрив, можемо взяти іншу, в принципі.
Так, ну давайте я от покажу отут, що у нас вийшло, але одразу тут бачите, яка, який корінь. О, а все рівненько, гарненько.
Так, а, він тут обірвався. Цей корінь обірвався. Так, а скільки у нас тут сантиметрів? Вже тут більше двадцяти.
Ну, так.
Десь сантиметрів двадцять п'ять. Ну, це, власне, власне, от і є суть технології, коли корінь тягнеться вниз, вниз і з нижніх шарів отримує вологу. А я попрошу е, проаналізувати стан рослини, от з вашої точки зору, е, яка його фаза розвитку, скільки вже листків. Я, я так розумію, що ви вже і гальмували його трошки в, в рості.
Так, ну, даний ріпак — це сім листків. Фаза вже, е, на даному посіві вже було два рістрегулятора внесено. Два, можна сказати, потужних рістрегулятора. Ми його зупиняємо. З кожним рістрегулятором ми даємо бор, бо все ж таки, ну, бачили прояви дублистості на корені і відразу реагуємо згідно нашої технології.
Угу. Угу. Угу.
То, в принципі, ну, ріпак ми призупинили, по плану у нас ще два внесення на нього є рістрегуляторів.
Угу.
І, в принципі, ну, даний ріпак має дуже, дуже хороший потенціал. І, ну, вже будемо по факту збору бачити, що наша стратегія вірна, хоча це і так уже видно.
<laughs> Ну так, да, ріпак насправді виглядає дуже круто. А е, окей, може тут в регіоні є хто сіяв ріпак, е, ну там звичайними сівалками?
Е, в принципі, в нас є там сусіди, які е, працюють ще за старою класичною технологією по оранки.
Угу, угу.
Ну, ріпак, такого ріпаку, будемо говорити так, в регіоні я ще не зустрічав. Поранки зараз вони отримали сходи, да, вони є, але на даний час тріщини великі в ґрунту, вологи не вистачає, ріпак стоїть, має низький тургор, йому зараз дуже тяжко.
Угу. Ну, супер. А от е, самі останні посіви ріпаку, які от ви робили, а в якому стані, скільки там листочків?
Е, самі останні посіви у нас зараз мають два листочка, а
Це коли вони були зроблені?
десь ми посів завершили орієнтовно, певне, що двадцятого, ні, десь сімнадцятого числа, да, сімнадцятого числа цього місяця ми завершили посів, вже ріпак має два листочка. Сходи ми отримали доволі хороші.
Угу. А з, чи, через скільки днів сходи отримали?
Ну, в середньому після фокусу ми отримаємо п'ять-сім днів, це ми вже маємо сім'ядолі.
Угу, клас. Наскільки рівномірно, рівномірно сходить?
Е, ну, все залежить від обробітку, який ми поверхнево. Якщо ґрунт хороший, вирівняний, так же як ми обмежували сівалку по швидкості, що анкер ззаді не стрибав, а йшов рівно.
Угу.
І, ну, сходи чудові, рівномірні, що в принципі ми можемо побачити на цьому полі по фазах розвитку ріпаку. У нас дев'яносто відсотків ріпаку знаходиться в одній фазі.
Ну так, да.
Тобто це нам тільки свідчить про те, що ми отримали дружні сходи.
Супер. А, а загалом, е, скільки, який період часу ви знайомі з цією технологією?
Ну, там мали можливість спостерігати чи долучатись до, до неї?
Ну, ну, в принципі, ми долучались кожен рік, так як є партнери, дивилися, спостерігали і все ж таки прийняли таку стратегію, що нам треба рухатись сюди, бо ну, на даний час Вінниччина це за зоною клімату, це Миколаїв там років десять назад.
Угу.
Тобто клімат суттєво знизився і нам уже, ну, нам треба бути гнучким під це, якщо ми хочемо отримувати результат.
Угу. Кількість, кількість опадів суттєво знизилась.
Так, так. Так само сума активних температур значно вища.
Угу.
Нам, ну, оранка на даний час для нас це не пріоритет, нам пріоритет от досягти сходів.
Угу. І е, пшеницю ви також плануєте сіяти фокусами?
Так, пшеницю ми сіємо фокусами і тільки фокусами будемо, інших сівалок у нас немає.
Угу.
Тобто там ми зробимо лущення стерні соняшника і відразу посів, без додаткового обробітку.
Угу. Ну, цікаво, а коли плануєте почати пшеницю сіяти?
Е, Я думаю, десь через тиждень, перше, там, перше, третє, так, ми вже будемо починати сіяти.
А, тобто в першій декаді вересня прям такі, а, по, типу як по книжці, такі оптимальні, оптимальні терміни висіву.
Так, так. Ну, в нас є, в принципі, для цього все, щоб зробити. Ми площу на даний час молотимо, звільняємо відразу ж, так я говорю, комбайн пройшов менше, ніж за добу.
Угу.
Ми робимо лущення і будемо розпочинати посів.
Угу.
Зараз йде фаза активного підготовки насіння, пшениці, і будемо розпочинати.
Ага, я зрозумів. А, а я ще хотів тоді уточнити такий момент. Ви ж одразу переобладнали сівалки системами для внесення рідких стартових добрив. А, на вашу думку, це якось, ну тут, на, як я собі розумію, то тут основну роль грає технологія. А рідкі стартові добрива тут впливають якось на процес?
Е, ну, в загальному по ріпаку так, звичайно, в принципі, ну, ріпак перших сходить, йому нічого не бракує, бо рідкі добрива дають відразу, він має активну поживу, що взяти, щоб почати рости.
Саме по ріпаку?
Помимо вологи, йому ще треба, щоб він щось почав їсти. Щоб він не сидів і не чекав, поки корні в нього полізуть донизу, аж достануть те, що ми там десь нижче положили.
Угу. Тобто, на вашу думку, купити нову сівалку, скажімо, яка не сама, не сама дешева, і одразу ж її вдосконалювати, це виправдано.
А так. Ну, тобто ми бачимо в цьому і агрономічну, і економічну доцільність.
Угу, супер. А, друзі, а, я хочу попросити вас написати ваші коментарі, а, хто сіяв ріпак за класичною технологією, там мінімальний обробіток чи по оранці, які результати у вас, можливо, по Вінниччині, а хто практикує вже таку технологію висіву і протягом тривалого періоду часу, які ви отримали результати, діліться своїми напрацюваннями, буде дуже цікаво почитати. Отож, друзі, залишайтеся з нами, гарних вам врожаїв, успіхів, до побачення!
До побачення.